Привіт усім! Хочу вам показати сьогодні таку смачну піцу. Називається гавайська. Що у неї тут в склад входить? Сир, курка, ананас, кукурудза, вершки, борошно пшеничне, вода, дріжджі, цукор, олія, соняшникова сіль. От така чудова піца з Балуваної Галі. От, що тут про неї пишуть, можете ближче почитати. Таку можете придбати. Напишіть в коментах, хто теж купував піцу в Балуваній Галі, як вам подобається, яка вам найкраще там подобається піца. Буде цікаво почитати. Усім до зустрічі, усім рекомендую. Дуже смачні піци в Балуваній Галі. От, усім до зустрічі, пока-пока!